Привіт усім пет-батькам! Ви на каналі Pethouse, і сьогодні ми поговоримо про остюки – річ, яка часто спричиняє шкоду звірятам під час прогулянок. Всі ми час від часу помічали на вулиці рослину у вигляді колосків. Її повна назва – мишачий ячмінь. Місця поширення трави абсолютно різноманітні. Це можуть бути поля, парки, навіть просто попід будинками. Але в чому ж криється небезпека? Шкоду несуть саме остюки – довгі відростки по краях колоска, які відділяються від нього для поширення рослини навколишнім середовищем. У висохлому вигляді вони стають гострими і можуть проколоти шкіру, потрапити до дихальних шляхів, застрягнути в лапках тварин тощо і рухатись глиб тканин. Тож давайте розглянемо поширені потраплення та симптоми. Перше – це дихальні шляхи. При потраплянні в ніс це може супроводжуватись постійним чханням, зміною дихання, тертям носа та різноманітними виділеннями з нього. Якщо ж остюк потрапив у рот, у гавчика чи нявчика може спостерігатися рясна слинотеча. Він буде терти мордочку та показувати своє занепокоєння. Наступні – це шкіра та лапи. Не менш поширені місця, оскільки остюки дуже легкі, а їхня загострена форма допомагає їм чіплятися за шерсть чи шкіру звірят. Серед симптомів ураження цих місць остюками може бути кульгання, вилизування лап песиком чи котиком у болючому для них місці, а також припухлість, очі та вуха. При потраплянні в очі у звіродитини може початись сльозотеча та почервоніння. Гавчик чи нявчик буде вразливий до світла та дотиків через дискомфорт. А при потраплянні у вуха улюбленці труть та чухають, трясуть головою чи нахиляють в один бік відповідно до ураження остюком. У нас минулого року у Чарлі прям під е, повіка заліз остюк, от, і чухав око постійно, ходили до ветлікаря, діставали, бо дуже глибоко засів. Тому реально треба бути з цим дуже сильно обережним. Саме тому, як після прогулянок, так і під час них оглядайте своїх звірят на наявність остюків, а помітивши якийсь із симптомів, краще негайно звернутися до ветлікаря. Адже в критичних випадках запалення улюбленці відмовляються від їжі, в них зникає апетит, і в такому разі може знадобитися спеціальне обстеження. Самостійно зняти остюк можна лише до сильного проникнення у шкіру, а після цього місце краще обробити хлоргексидином. Бережіть своїх обожнюваних хвостиків і за можливості уникайте місць з високою нескошеною травою. Традиційно бажаємо вашим улюбленцям лише безпечних прогулянок. А щоб точно бути в курсі всіх життєхитриків та звірячих новин, тапніть лайк цьому відео та не забувайте підписуватись на наші соцмережі. Зустрінемось у наступних наших оглядах. Па-па!